Дев'ятнадцятий псалом. Вислухає тебе Господь у день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого. Зі святих небес своїх відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, у який би день ми не звертались до Тебе.